Доброго дня. Інформаційний простір Maidan PressCenter вітає вас. Сьогодні прес-конференція присвячена така тема: Парламентська сотня. Майдан України йде в парламент. Учасники прес-конференції: Артур Приходько, Сергій Бойко, голова люстраційного комітету, Владислав Оленченко, сотник експертної сотні, та Сергій Янчуков, представник експертної сотні. До слова запрошую Сергія Бойко. Прошу.
Доброго дня, шановні журналісти. Сергій Бойко, голова люстраційного комітету Майдану. Уточню. <clears throat> Сьогодні ми зібралися, щоб поговорити про парламентську сотню та про її завдання на майбутні парламентські вибори. Ми, громадяни України, розпочали Революцію Гідності. Саме прості громадяни України здійснили цю Революцію Гідності, а не політики. Політичні партії лише скористалися здобутками цієї революції. І ми розуміємо, що 50 корупційних схем дерибану бюджету, які залишилися з часів Януковича, стали для політиків сьогодні важливішими, ніж відповідальність перед пам'яттю Небесної Сотні, важливішими, ніж їх честь, гідність та патріотизм. В умовах, коли існує зовнішня агресія, консервація того стану, який сьогодні у нас є, а це відсутність будь-яких реформ, відсутність будь-яких змін в країні, може призвести до втрати державності. Саме тому, відчуваючи свою відповідальність за майбутнє країни, ми розуміємо, що тільки патріоти України, які стояли на Майданах, мають прийти в парламент та змінити цю систему, зробити політичний переворот в країні, поставити з ног на голову систему, яка зараз стоїть на голові. Фактично, бо політичні партії, які парламентські зараз існують, це є фейки, вони не є представницькими, не представляють жодного громадянина України, а лише представляють олігархічні клани. Слово Артуру Приходько, він більш детально розповість про парламентську сотню.
Це, так сказати, вводне слово було. Виникло багато запитань з приводу старту цього проєкту. І для того, щоб відповісти на На головні запитання ми зробили цю прес-конференцію. Тому, я думаю, буде правильніше, коли ви будете задавати питання, які вас цікавлять. Це буде одразу і правильно. Якщо хочете, то я можу розповісти про проєкт. Бачу, що хочете. Добре. Цей проєкт стартував як відповідь на ту зраду політичної еліти у стінах парламенту, яка привела до, я думаю, найтрагічнішої кризи виконавчої гілки влади і як виконавчої гілки влади, так і законодавчої гілки влади, що ставить країну на межу руйнування державності. Тому відповіддю майданівських структур, ті, які були сформовані на Майдані або після майданівських подій, була створення, верні, був старт проєкту Парламентської сотні. Для чого цей проєкт? По-перше, ми точно знаємо, що змінити поза парламентом зараз суспільство нічого не може. Ні пікети, ні акції, вони вже всі ігноруються. Влада навчилася з цим поратись. Тому було вирішено йти прямо в парламент і створювати тиск на владу прямо в парламенті. Але не тільки тиск, а просто брати владу у свої руки. Це перше. Друга позиція. Не може сьогодні будь-яка партія, яка створена як обслуговуючий інструмент якогось того чи іншого олігархічного клану, запропонувати країні якусь нову ідею, яка би призвела до її успішності. Цього не відбудеться. На протязі 23 років ми мали змогу дивитись на будь-які намагання зміни облич, зміни систем, але результат був завжди один і той же. Тому, щоб змінити цей результат, для того, щоб скінчити війну, тобто нам треба мир в країні, але ми розуміємо, що поки не буде змінена система в країні, ця війна буде відбуватися ще, мабуть, дуже-дуже довго. Тому наше було рішення таке: зробити з іншими всіми ініціативними групами, які зі всіми здоровими силами, які є, цю парламентську сотню, заводити її в парламент і давати лад країні. Дякую.
Владислав Оленченко зараз розкаже про принципи формування персонального складу парламентської сотні.
Доброго дня. Спробую коротко наше бачення принципів формування складу парламентської сотні. Революція гідності, яка почалася тут на Майдані, вона не закінчена. Революція продовжується і, дивлячись на дії сьогоднішнього складу парламенту, аналізуючи дії парламентів, які ми мали за всі 23 роки незалежності, можна абсолютно чітко сказати, ці люди, які зараз начебто представляють український народ, вони гідність свою втратили. Вони не гідні того, щоб приймати закони, за якими мають жити українці. Вони не гідні того, щоб довірити їм майбутнє нашої країни. Парламентська сотня повинна бути сформована з тих людей, з тих українців, які за цей час Революції Гідності, за час війни за незалежність, яка зараз фактично йде, проявили себе як гідні представники свого народу, не на словах, а на дії. Основу принципів відбору ми плануємо взяти принципи, які викладені блаженнішим Любомиром Гузаром, який в своїй нещодавній статті на минулому тижні прямо каже, що необхідно повернути гідність у стіни парламенту. Тому, перш за все, склад парламентської сотні має бути сформований з представників самооборони і активістів Майдану, які тут в найбільш важкі дні, ночі, часи проявили себе своїми діями як достойні сини свого народу. Друге – це бійці, командири батальйонів добровольчих, які зараз воюють на Сході, які зараз ціною свого життя доводять, що саме вони гідні представляти український народ у стінах парламенту. Третя група – це громадські активісти, ініціативи, які народилися під час Революції Гідності як на Майдані, так і навколо Майдану. Це громадські організації, які, незважаючи на втому, незважаючи на певний рівень розчарування відсутністю змін в країні, продовжують працювати, продовжують напрацьовувати пакети реформ. І тому саме ці люди мають війти в парламентську сотню, зайти в сесійну залу І вже ресурсами і можливостями, які дає статус народного депутата, справді народного депутата України, продовжити цю роботу по доведенню Революції Гідності до перемоги. Країна потребує термінових реформ, термінових змін, і ситуація, коли фактично склад парламенту формується вузькими олігархічними групами і керується на протязі роботи каденції парламенту саме цими вузькими олігархічними групами, ця ситуація є ганьбою для українського народу, вона абсолютно не відображає потреб сьогодення, і ця ситуація має бути змінена.
Я коротко ще про систему фінансування, адже всі розуміють, що будь-який проєкт, який спрямований на участь в парламентських виборах і претендує на якісь результати, він має фінансуватися. Революцію Гідності фактично профінансували, на своїх плечах винесли представники малого та середнього бізнесу. Верхом цинізму було те, що ті політичні сили, які контролювали фінансові потоки на Майдані, вони ще на цьому не те, що нічого свого не вклали, вони ще на цьому і заробили. Тому, так як Революція Гідності не закінчена, не доведена до кінця і до перемоги ще далеко, ми вважаємо, що саме малий та середній бізнес має довести цю справу до кінця, і саме за рахунок малого та середнього бізнесу ми плануємо профінансувати цей проект. Як приклад є система «Спільнокошт». Збиратися гроші будуть відкрито, прозоро через або цю систему, або якусь аналогічну. Кожна людина може хоча б по 10 гривень внести, і за це буде велика дуже дяка їй. Ключова відмінність, що це від теперішніх парламентських фракцій, політичних партій, жодної копійки від олігарха. Або якщо хтось захоче профінансувати, будь ласка, ось вам поточний рахунок, таких як олігарх буде ще сотні, ми диференціюємо вплив будь-який, унеможливлюємо будь-який вплив якихось грошових мішків на цей проект.
Чи є питання?
Є питання?
Телеканал Україна, Наталя Ковачевич. Ви знаєте, ми нещодавно розбиралися, на Майдані існує більше 6 сотень різних сотень, які там один з одним навіть не завжди знаходять взаємопорозуміння. Як ви будете посеред цього середовища взагалі-то розбиратися?
Артур Приходько відповість на це питання.
Так.
Відповідаю. Дуже гарне питання. Розбиратися ми не будемо, бо це відкритий проект. Будь-яка сотня, будь-яка майданівська структура може спокійно приходити в цей проект і працювати над цим проектом. Тому поки жодних суперечок з приводу старту цього проекту не було.
Ще можна одне питання?
Да.
Чи не означає це, що це людей все ж таки, які тут ще продовжують свій протест, консолідує, і вони все ж таки, ну, спробують залишити центр міста і будуть готуватися до конструктивної роботи, до конструктивної роботи вже при владі, тобто до роботи, яка буде приносити якісь результати?
Тільки певною мірою. Уже на Майдані вже сформована частина, ну я б так назвав її ідейний Майдан. Він вже сформувався. Тут близько 60 різних організацій. Це, до речі, показує, що будь-яка партія не має того інструментарію, який є зараз в спільноти Майдану. Це потрібно так казати саме, у спільноти Майдану. Тому, ну, а чи буде стояти Майдан, чи він не буде стояти, безумовно, він буде стояти. Я тут уже неодноразово казав, що Майдан зараз стоїть не тому, що він хоче стояти, ми втомилися тут стояти, а тому, що це місто зараз залишати не можна, бо сюди прийдуть інші сили з іншими намірами і завданнями. Тому не можна. В тому вигляді, в якому він є, він теж не може стояти, але і залишити його також не можна. Маємо надію, що вже і в адміністрації президента зрозуміли, ну, в деяких інституціях це вже дуже добре розуміють, а в інших дуже добре намагаються протидіяти цьому.
Тобто ви боїтесь, що сюди регіонали приведуть своїх товаришів, і вони тут займуться, будуть там свої.
А що, буде недостатньо? Чи свободи, чи це байдуже, які, ну, всі партії, вони, байдуже, яка зараз партія, всі парламентські партії зараз намагаються завести сюди людей, але ви ж розумієте, що не для того, щоб щось зробити в країні корисне. Вони ну, послідовно виконують завдання олігархічних груп. А зацікавленість олігархічних груп ми вже побачили, яка вона.
Слухайте, ще в мене питання таке. Зараз, ну, вже зрозуміло, що виграє не сильніший і не принциповіший, а хитріший. Тому що політика – це мистецтво неможливого. Отже, ви готові, ну, до того, що просто, ну, вже зрозуміло, що от в лоб, ну, не виходить.
Хто буде?
Владислав Оленченко, я хочу лише трошки додати до попереднього виступу. Ми не капсулюємося з цим проєктом і саме цим майданом сьогоднішнім, який є, і тими людьми, які сьогодні тут стоять. До цього проєкту будуть залучатися і ті, хто вже пішов з Майдану, і навіть ті, хто пішов і працює зараз і в Кабінеті міністрів. Ну, як приклад, це можливо там Євген Ніщук, це інші люди. Це не тільки ті люди, які сьогодні стоять на Майдані, будуть до цього проєкту залучені. Це представники інших майданів, інших міст України. Тобто це широкий проєкт, і його основна мета – це залучити до нього фахівців, професіоналів і патріотів, які своєю діяльністю довели свою непідкупність, принциповість і так далі. Я на це питання, яке ви щойно задали, дам відповісти Владиславу Оленченку, і також він розкаже про трибунал гідності як один з важливих компонентів цього проєкту.
Щодо питання хитрощів в політиці. Знаєте, останніми десятиліттями нас намагалися привчити до того, що політика – це бруд, хитрощі, інтриги і так далі, і так далі. До чого це призвело? Це призвело до того, що порядна людина вважає недостойним йти в політику, тому що там бруд. А результатом такого рішення порядних людей цієї країни стало те, що в політиці залишились непорядні. Там дійсно залишився бруд. Подивіться зараз на цей склад Верховної Ради, який дійсно займається хитрощами, інтригами, розказує, що політика дуже складна річ і так далі. Але простий здоровий глузд говорить про те, що нічого складного в роботі в парламенті, особливого, такого, що має, там, вимагає якоїсь спеціальної освіти, у нас ніде жоден вуз в світі не вчить на парламентаря. Це просто робота, це просто вміння домовитись між собою, вміння призначити адекватний склад виконавчої гілки влади, вміння працювати з законопроектами на Майдані. Всі ці ресурси є. Є і міжнародники, є і науковці, є люди, які вміють швидко писати якісні законопроекти. Нічого складного в роботі парламентаря абсолютно немає. Єдине, чого бракує зараз у тих людей, які сидять в сесійній залі українського парламенту, це гідності.
Одним з елементів цього проєкту ми маємо створити трибунал гідності. Тобто це той орган, який буде складатися з моральних авторитетів, таких як блаженніший Любомир Гузар, таких людей, які своїм життям довели відданість служінню українського народу. І цей трибунал гідності буде пильно слідкувати за поведінкою бійців парламентської сотні в парламенті. І якщо людина в парламенті, всі люди, всі недосконалі, як починає робити певні вчинки, які не вкладаються в поняття честі, совісті і гідності, тоді рішення трибуналу буде відповідне, людина повинна буде покласти мандат, вибачитися і йти працювати в інше місце. Дякую.
Я трохи не ту кількість мала на увазі, але
Можна питання? Як конкретно буде формуватись
А можна представлятися?
інформагентство УНІАН, Інна Андаліцька? Мене цікавить конкретно, як буде формуватись список, хто його буде порядок затверджувати, як будуть висуватись кандидатури, хто їх буде всіх приймати, ну, тобто такі деталі вже.
Дивіться, відповіді на ці питання насправді є, більш-менш. Життя їх підкоригує, але я просто не хочу зараз витрачати там зайвий час на там дуже складну механіку. Ініціативна група, пропонуємо цей проект відкритий. Ми відкриті для громадських активістів, для бійців батальйонів, для сотників самооборони, не тільки тих, що зараз є, а й ті, що зараз поїхали і ведуть свою роботу в своїх містах. Механізми формування цього списку є. Ми плануємо, так як Артур Приходько заявив зі сцени Майдану, десь на протязі місяця сформувати цей список і представити. Більше того, всі кандидати і учасники такого списку, вони пройдуть первинну фільтрацію ресурсами Трибуналу Гідності в тому числі. І вони тут на Майдані приймуть присягу як символ готовності служити українському народу. Вони тут підпишуть зобов'язання виконувати рішення Трибуналу Гідності. Тобто це система, яка ресурсами і силами народу буде більш збалансована, ніж та, яка сьогодні є, принципи формування влади. Більше того, У нас досягнуто там вже певні домовленості з певними групами, такими як «Нова країна», реанімаційний пакет реформ, там, автомайданівці, батальйони, Донбас, Айдар і так далі. Тобто у всіх зараз просто багато роботи, і хтось має взяти на себе цю технологічну роботу по формуванню списку. Розумієте, так? Дякую.
Питання?
Хочу добавить еще принцип формирования списка и вообще один из основных принципов и законов парламентской сотни – это преемственность, преемственность Майдана. Если вы помните, на Майдане не было единого лидера. На Майдане не было вертикали такой структуры. То же самое в парламентской сотне. Здесь не будет тот закостенелый принцип, который во всех так называемых фейковых партиях парламента. Некий лидер, там, <clears throat> известный вам Янукович, Тимошенко и так далее, и так далее. Здесь такого не будет. И этот проект абсолютно открыт, пожалуйста, достойные люди, ждем, готовы сотрудничать.
Чи є питання?
Україна, Олена Кисюк, скажіть, будь ласка, чи подавали ви вже, чи збираєтесь подавати, можливо, колись документи в Мін'юст для реєстрації вашої сили, оскільки, ну, якщо йти в парламент, там, брати участь в виборах, треба реєстрація.
Ну, мабуть, ми не дуже ясно висловились. Проект парламентської сотні – це проект безпартійності. Чому? Історично вже склалося, коли почався Майдан Гідності, він розпочинався людьми, які не приймали і просили партії не приходити на Майдан. Але люди не могли самі створити свої структури, тому прийшли партії зі своїми структурами, ну, вони предоставили структури, які допомогли Майдану працювати, і таким чином вони потрапили на Майдан. Але барикади, от я навожу приклад барикади Львівська брама, це на вулиці Інститутській. Жодної партійної людини, жодної, підкреслюю. І професура, і кандидати, і люди з двома вищими освітами, більше сотні – це люди з вищою освітою, ну, відсотків 70. Тобто фаховий склад нам не дуже складно набрати. А ось то, що туди приходили і стояли люди виключно безпартійні, і виключно цей проєкт безпартійний. Партія зараз буде використовуватися тільки як транспорт.
І ніяк більше. Так, цей транспорт не повинен бути у багнюці там олігархічних <laughs> плям. Це так, тому ім'я цієї партії, ну, я думаю, воно нікому ні про що не скаже. Але це тільки транспорт для попадання в сесійну залу. Зрозуміли, так? Який це буде транспорт, це буде вирішено, нам байдуже, вибачте, який це буде транспорт. Нам навіть байдуже, який буде закон виборчий. Ми вже зрозуміли, що ми не можемо чекати від цього парламенту жодної дії, яка б була б направлена на вдосконалення нашої системи. Ми розуміємо, що вони нічого не приймуть. Тому, якщо для партії цей закон якось там важливий, то для нас він навіть і це не важливе. Не важливо, яка партія, не важливо, який закон. Ми йдемо з іншим розумінням, з іншою ідеологією.
Чи є ще питання? Ні. Дякуємо. Дякуємо учасникам за прес-конференцію.